Друзі, всім привіт! Ви на каналі joker_uagames. Сьогодні у нас огляд на П Т САУ A M X п'ятдесят foch B. Це французька ПТшка десятого рівня, яку, як ви знаєте, недавно апнули дуже сильно. І до цього це був дуже сильний танк, дуже сильна ПТшка, але розраби вирішили, що він недостатньо сильний, і зробили невеличкий <clears throat> ребаланс техніки. Отже, йому підвищили максимальну швидкість руху назад на два кілометри, це стокові параметри п'ятнадцять кілометрів. Далі, потім потужність в стоці йому підняли до двадцяти кінських сил, плюс дві і дві. А розкид на сто метрів зменшили на три сотих і під час повороту гармати зменшили на чотири сотих. Все це в совокупності дало нам те, що цей танчик зараз, ну, мабуть, найкраща, можна сказати, одна з найкращих П Т САУ. Я думаю, ділить топ один спокійно з Хорі три, тому що Хорі три це дійсно крута ПТшка, але Фош Б проста, те просто шість снарядів в барабані, і вона швидка і так далі. Коротше, для деяких гравців це точно може бути топ один П Т САУ. Ну, по силі, як мінімум по сесіонці, ця ПТшка дає дуже багато. Тому давайте більш детально розберемо, що ж саме робить цю ПТшку дуже сильною в даний, в даний саме момент, а саме в даному рандомі, в цих турбачах і так далі. Отже, у нас особливість даної ПТшки – це дуже жорсткий імбовий барабан, який у нас складає шість снарядів в магазині по чотириста альфи. Тобто умножаємо шість на чотири, виходить дві тисячі чотириста хп. Це означає, що любу П Т САУ десятого рівня, навіть з закалкою, ну майже любу, ви можете забрати. Хоча коли міну понерфили, ви і міну з закалкою заберете. Любу С Т десять з загартованою бронею ви забираєте в ангар. А багато тяжів десятого рівня, які грають без хпшок, ви заберете в ангар з барабану. Коротше, не так багато танків десятого рівня є, яких ви можете не забрати з одного барабану. Це відкриває можливості гри в упорі дуже класні, ви можете просто приїхати, катити, забрати танчик і поїхати назад заряджатись, тому що йому апнули на два кілометри на годину задню швидкість, плюс турбінка, плюс туди-сюди, і ми маємо що? Ми маємо те, що ви можете приїхати, дати дві тисячі чотириста і на турбінці назад двадцять кілометрів на годину собі спокійно закатити. При тому, що потужність двадцять два і вісім. двадцять два і вісім потужність — це у багатьох СТ-шок десятого рівня така потужність, якщо що є. Тобто він став ще мобільніший, тому що йому дві кінських сили накинули, він став ще швидше їздити назад і він став ще краще стріляти. Ось такі Т Т Х у цієї ПТшки на даний момент.
Польова модернізація. Значить, перше ми прокачуємо плюс тридцять до міцності шасі та п'ятнадцять до збереження швидкості. Друге я ставлю на точність, тому що на даний момент зводитись він буде вже краще, тому зведення я б не ставив, просто то, точності на вентиль, наприклад, нуль двадцять дев'ять, без вентиля буде нуль три. <clears throat> Тут плюс два до огляду, тому що я сумніваюся, що ви будете на цій ПТшці грати десь, а, типу як гриль стояти. Четверта польова дуже-дуже важлива. Так як у вас барабан, вам немає сенсу ставити дозарядку, ви просто ставите плюс чотири до зведення і мінус п'ятнадцять відсотків від розміру кола зведення після пострілу. Оце сама головна, мабуть, польова модернізація з усього, яка тут є. І також немало важливо, плюс два до кілометр швидкості кілометрів назад. А, мінус три відсотки ХП, нічого страшного, але повірте, назад їздити це завжди добре на цій ПТшці. Так, по броні. Зазвичай ми броню розглядаємо на сайті Tanks точка джі, але тут нема що, в принципі, дивитись, ми просто пройдемося так скоренько. Основна проблема в нас: верхній люк сто п'ятдесят міліметрів пробивається <clears throat> любим танком, починаючи з восьмого рівня, навіть сьомого. Люк оцей восьмі рівні не пробивають, дев'ятки, десятки пробивають, сюди пробивають всі сто п'ятдесят. Корпус, все, що до трьохсот міліметрів танкує, ну, насправді, тобто, якщо прямо стоїте, тут проблем нема. Вісімки можете танкувати і так далі, але вам ніхто сюди стріляти не буде. Дуже маленька ен ел дешка сто міліметрів під кутом, приведена броня там майже триста, хоча вам в ен ел де ніхто стріляти не буде. Тобто, по факту, одна проблема тільки від цього танку — це оцей люк здоровенний сто п'ятдесят міліметрів, навіть не люк, а планка. І абсолютно картонні борти вісімдесят міліметрів під прямим кутом. Е, типу, ви якби отак може бути рикошет, але чуть-чуть ближче все. А, м, бабаха дуже полюбляє ці борти. А що стосується обладнання, яке на ньому краще возити. Вентиляція, загартована броня, турбіна. Раніше можна було катати там приціл, зведення, щоб краще зводитись і так далі. Але м, чому, наприклад, загартована броня? По-перше, щоб швидше ремонт-, ремонтувалися ваші каточки, е, чотири-три секунди всього лише. А по-друге, щоб вам їх не так сильно збивали. Тобто ви собі зміцнюєте катки, плюс сімдесят відсотків до міцності шасі, плюс у вас плюс тридцять відсотків тут польова модернізація. Таким чином, не завжди з першої тички вам якась СТшка зіб'є каток, і це дуже сильно вам допоможе, коли ви їдете, вам каток не збили, а ви СТшку, е, забрали. Турбіна — це само собою, щоб ще швидше їздити вперед і назад. І також друга збірка, наприклад, а, без вентиля. Можна брати УМПшку, турбіну плюс ППшки. Таким чином ви будете дуже швидко крутитись на місці, швидко їздити, а, і буде ще менше розкид між пострілами, тому що УМП дає вам те, що мінус п'ятнадцять відсотків ще від розкиду після пострілу, плюс ваша польова ось ця мінус п'ятнадцять, того у вас мінус тридцять.
По паркам все стандартно, братство, ремонт, маскування, все на стабілізацію. А, можете ставити інтуїцію, у мене стоїть, хоча я дуже рідко ББшками стріляю. А, при цих всіх параметрах, там до пайок і так далі, у нас виходить огляд чотириста тридцять п'ять метрів без вентиляції, з вентиляцією чотириста п'ятдесят, що комфортно, тридцять відсотків маскування, а, поворот корпуса тридцять чотири і сім, на У М П тридцять вісім. Тобто, якщо на такій збірці вас ніхто уже не закрутить, то на такій збірці можуть закрутити. Ну, але краще один раз побачити, ніж сто разів чути про цей танк, тому давайте затестимо, як він себе буде показувати в боях. Ось, зараз у нас час одинадцята вечора, одинадцята дванадцята між. Подивимось, який буде рандом. Так. Я не сказав по снарядам. Тут під калібри триста двадцять п'ять пробиття, тисяча триста п'ятдесят плюс летять. ББшки звичайні двісті п'ятдесят сім, коротше, все так само, як у ем ікс п'ятдесят б. А, на голді танк пробиває майже все. На ББшках, ну, кататись можна там з вісімками, з дев'ятками іноді, але з десятками не раджу, тому що барабан заряджається тридцять чотири секунди. І на ББшках катати реально, як сказати, ну, небезпечно, тому що так ви любий танк з барабану забираєте, а на ББшках пробивати не завжди будете, навіть там в ен ел де. Так, мобільність. Ось ви бачите, ми, наскільки швидко ми їдемо, наскільки швидко ми зараз будемо займати позі-, позицію в А нуль. Тому що танку апнули потім потужність, плюс турбінка. Поїхала. Стабілізацію самі бачите. Так, а питання, їхати нам прямо на гору чи не їхати? Тому що оця, оця штука зверху, палка оця сто п'ятдесят міліметрів, вона, як сказати, ну її пробивають всі, навіть вісімки. Оце буде трошки задовбувати іноді, тому що на цій ПТ навіть коли, коли попадаєш в топ, в топ-списку до вісімок, ти особо цього не розумієш, тому що ІС три ес ем зет умовно може виїхати, дати тобі тисячу двісті в цю планку і все. Ну, поки ти на ка де будеш, наприклад. До речі, ніхто не поїхав на гору. <clears throat> Ну, я буду тут перший, я ризикну. Зрозумів. Ладно, будемо зараз назад їхати. Чи ще подивимося. Ні, ну, як я й кажу, друзі, планка не танкує нічого. Цент, ну, в принципі, на десятому рівні багато в кого хороша стабілізація ідеальна. Але, як ви бачите, а в них СТшки зайняли гору, я зрозумів. Ну, якби все нам тут.
Нам тут якби все. Ну, я втічу, звісно. За рахунок мобільності, але в цілому не дуже. Добре. Зате ми зараз продемонстрували, що якщо ви десь попали в якусь ситуацію, на цій ПТшці ви можете реально втікти. Мобільність є, швидкість повороту корпусу є, дозволяє. В принципі, може й добре, що ми на горі побули. Зате півтори тисячі асисту нафармили. Так, арти нема, не буде сюди блайндить. Наваляємо собі тут кущів багатенько. В принципі, все. А, це у нас взвод. Просто дивіться, у нас взвод тяжів і плюс суперкінь. І ніхто не поїхав, розумієте? Нагору. І ЛТ нема на горі нікого. Ні Мантікор, ні тринадцять сто п'ять. Ну, з союзниками не пощастило, на жаль, трохи. А може не трохи, не знаю. Може й сильно не пощастило. Не люблю Малинівку з цього респу. Бо останнім часом на гору ніхто не їздить. Це може бути бій п'ятнадцять хвилин. Абсолютно легенько. Ну, стоїмо. Я ж кажу, це може бути п'ятнадцять хвилин тепер. Спокійно. Хоча ми праву сторону перемагаємо повністю. Опа. Хтось їде, чи мені здалось? Чекай, а кінь? Кінь не їде, ні? Кінь не їде, блін. Ну, вже чотири два рахунок. У них там на горі півкоманди. І що-небудь робить? ВКшку світять. Угу. Фош світиться, але я йому нічого не зроблю. Можна було кидати. В принципі. Коротше, в них там уже точно вся команда. Всі тяжі плюс фош. Я думаю, там нормально у них все.
Без ЛТ тут буде погано. Я не розумію, як можна було віддати дві ЛТ, коли ми вже перемагали. Ну, типу. Блін, оце погано дуже. Не пробив. А міг таку тику давати два сім сім. Хорошу. Ще б на каток, якби поставити. Взагалі б круто було. А ну, коник. Не буде на каток ставати. <clears throat> Блін, це хорішка валить. Ух. Ну, п'ятнадцять хвилин бій буде. Отак от. М. Мінус тисяча триста. Легенько, ладно. Давайте щось активне робити, тому що я так не можу грати. Не, не вмію я так грати, оце стояти десь. Диви, хорішка стоїть. Так, цікаво, я її засвітив чи ні? Давай тут буду іноді кататись. Чому б і ні? Ой, мінус тисяча п'ятсот. Ой-ой-ой. Це жорстко. Так, ну я так, чисто свічу. Поки що нічого не даю, на жаль, бій не дозволяє давати. Просто оглядом беремо. Давай жопою поїздимо. І взагалі можна сюди спробувати стати. Але там уже гріль буде мене бачити. Коник шотний, арти нема. Ну, це добре, що арти нема, але в таких боях це насправді погано, що арти нема.
Угу, угу. Хм. Ну отак, в нас три пробиття тільки. Я не знаю, що тут робить. Фошик поїхав. Я тільки а, на ка де пішов, Фошик поїхав, розумієте? Не доїхав Фошик. Не фартануло щось трошки йому, тро... ну, чуть-чуть. Добре, як мені коня лупить? Як мені лупить коня? О, дивись. Раз. Два. Хорошо. Так, ну ще щось можемо, слухайте. Давай кадешнимся. Знаю, треба, щоб наші тяжі їхали на гору. Чи там вже нема кому їхати навіть. Йосип сьомий он є, в принципі. О, бабаха. Прикольно, бабаха. Знову ж таки, я на ка де пішов, міг не йти і все було б нормально. Як обідно. На горі що? На горі дев'ятсот сьомий по факту один стоїть. Та й, та й більш нікого нема, вони всі тут. Давай спробуй розіграти це якось. п'ять хвилин до кінця бою. А це означає, що це відео вже десять хвилин. Один бій тільки. Жесть. Ну, друже, тихо. Ну та, файний, файний. Так, трошки дали. Пробиттів. Ти дивись, це якийсь прикол. Вони ще й всі шотні такі катаються. двадцять хп там, знаєте. Гриль хоч не дасть мені зараз. В мене буде цілить. В мене буде цілить, хух. Нормально Йосип прикрив.
Блін, треба, щоб його фугасом забрали, я не знаю. Забери його фугасом та й все. З ним морочитись. Ладно, поїхав я. Через низ. М. Мені цікаво, то зліва бабаха. А, то зліва гриль був, то не бабаха. Бабаха десь тут чи що? Чи як ви думаєте, де та бабаха, га? Ой, ось бабаха. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, що я можу сказати вам? Бій вийшов довгий, але в цьому бою ми поїхали перші на гору, дали дві тички, втікли з гори, показали динаміку. А далі з вертух трошки покидали, трошки посвітили. З вертух покидали в гриля при повороті корпусу. Коротше, стабілізацію показали, що апнули. Давайте ще один бій проїдемо, може на якусь міську мапу закине. В будь-якому випадку шість тисяч сумарки. Хотілося б дамагом, але вийшло так. Давайте тоді ще один бій проїдемо. Бо це довгий, непоказовий бій вийшов якийсь. Хоча сумарка шість ка плюс. В принципі, на якомусь там ПТшці іншій, ну, крім гриля, може якогось, тут, можливо, було б навіть гірше. На хоріжці, якби ми поїхали на гору, ми, ми б вже не втікли ніяк. А на цьому танку можна поїхати, розвідати обстановку і втікти. Це дуже класно. Давай У М П спробуємо тепер. В принципі, буде майже те ж саме, просто ще швидше буде корпус крутитись. Так, у нас що, кордон імперії, мапа. Поїхали. Спробуємо по перекату отут дати. Побачимо, чи достатньо нам буде швидкості заїхати на гору і дати там по маусу, наприклад. Ну, з УМПшкою стабілізація настільки ідеальна, що коло майже не збільшується в повороті корпусу.
Щоб ви розуміли, наскільки фоша апнули, в мене тут було дев'яносто відсотків на ньому. дев'яносто один. А зараз, після того, як його апнули, там було три мітки чотири тисячі, а зараз майже чотири тисячі чотириста. Ну, це колосальний відсоток. Тобто люди настільки стали жорстче на ньому нагибати. Ну, я не думаю, що це прям тільки з апом зв'язано, просто багато людей пересіли на фоша, вкачали і так далі, бо його типу апнули, тому відмітка може виросла. Я не думаю, що його аж настільки прям апнули. Щоб це було так помітно аж. Хоча все може бути. Може упороть вестешок. Подумайте. Варіант чи не варіант? Вон він ка де, он, наприклад. Я можу, наприклад, Т В П забрати зараз. Угу. Блін, Фош їде сто п'ятдесят п'ятий. Оце повна херня. Оце повна фігня. Я не знаю, як я тут зажив. Це жорстко. Друзі, це було жорстко. Їдемо бабаху добирати. Так, ну ви бачите, танчик швидкий, мобільний. Раз, раз, раз. І зараз на таран ще. Ой! Фух, добрали, слава. Добрали, блін. Жесть, рога їде. Тебе не попав. Не пробив, прикольно. Оце за рахунок того, що апнуло швидкість назад. Плюс мобільність по тому. Потужність, тобто, а не мобільність. Ну, це те і є. Так, ну я зараз заряжусь і поїду за рогою. Взагалі без проблем. Включаємо максималочку собі. шість, п'ять, чотири, три, два. А що ж ви так всі хвалите, господи? Не так жорстко, алло. Диви, оп, я повернувся вже, бачите? Я вже повернутий стою. Ой, як добре. Ой, як добре. Дивись, танкує. Ну все, друже, ти попав. Так, ну я сподіваюся, що вам видно, що цей танк дуже веселий і дуже по фану. Типу, я катаюсь майже... От то перший бій був дуже затяжний, а в цих боях подивіться, як я катаюсь. Я просто їжджу собі, стріляюся, ну, тобто він швидкий, нескучний, прикольний, динамічний. Не знаю, мені такі ПТшки подобаються.
Блін, ти добереш сто сорок чи ні? Танконув. Хоча йому не чіпали броню, а таке враження, наче чіпали. Правда, тут демеджа не буде. Якийсь там затяжний бій був, тут турбач просто. Можна арту спробувати забрати. Давай, сподіваємось, чисто за, за артою ще встигнемо. О, це я висвітив її так. Рикошет, nice. Та ну. Ну ладно, хоча б три чотириста. <clears throat> В принципі, можливо, і ми такий турбач зробили. Тим, що вкатили у Т В П, Хурогу і так далі. Вони там стояли б довго, я думаю, в дефі. Може, це я спровокував турбач на цьому тунчику. Не зрозумів, де арта. А, ого. Диви, ще з вертухи попав. Ви, ви бачили, наскільки вертуха жорстка була? От ви уявляєте, ви просто там відстань двісті метрів, тільки повернули корпус, зразу тичку даєте. Був би це якийсь там картонна ФВХ чи гриль, ви просто на автоприціл ставите, повертаєте корпус і даєте з вертух шість на... Ну, шість це я вже так, ну, коротше. Цей бій показовий, наприклад. Те, що я апнули, тут я вам це показав. Швидкий, вривається, роздає. Ну, демедж невеликий, але, друзі, ну, бій тривав якби чотири хвилини з тим, що до позиції доїхати ще хвилину треба. Ось. Тому amx п'ятдесят foch B. Для тих, хто люб-, любить динаміку, на даний момент однозначно топ один П Т. Для прокачки, для покупки. Хто любить грати від альфи, все ж таки хорішка пожорстче буде, Є четвертий буде, мабуть, покраще. Хто любить від альфи грати. Але для любителів там ес те подібного якогось геймплею, динаміки amx п'ятдесят foch b це однозначно топ один П Т для прокачки. За два бої в нас вийшло всього три тисячі триста демеджа. Ну, ви самі бачили перший бій, другий бій трошки краще. І середня допомога асист дві тисячі двісті. Сумарка непогана, п'ять п'ятсот суми. Якщо дивитись на сумарку, то це жорсткі показники. А, якось так, такий огляд. Дійсно, і так хорошу ПТшку апнули. Попадає зараз на льоту, їздить швидко, назад здає класно. Все, всім прокачувати. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки цьому відео. У мене в ангарі є майже всі ПТшки. Якщо вас цікавить якась ПТшка на огляд, напишіть, зробимо відос по ній. Все, до побачення.